Скільки часу йде вже пожежа ця триває?
Ну, не можна сказати, десь як зі слухів, яка триває вже півтора тижня.
Що там?
Триває вже на ну, буквально десять днів, наскільки ми знаємо, останній тиждень повідомлення. Ну, ж так масово почала та, той квартал даний горіти. От. Меліоративні канали. Коли виїхали в обстановку, значить дана дільниця нарахується у нас безводною. Тому що до міста, де ми зараз цими пожежі, то є приблизно півтора кілометра. От горить меліоративний канал, один, другий, де нереально. Якщо ми сьогодні залучили сільськогосподарську техніку двох господарств, то є бочки одна дванадцять куба, друга десять куба, то є двадцять дві тонни води. двадцять дві тонни води, то завтра є, значить, десять пожежних машин. Ми з вами їхали, бачили нивою, скільки ми, щоб об'їхати, добратися до даного місця пожежі. На даній ситуації ми наші поставили одну машину на е, озеро села Червоного. Ну, так як воно є, рівень води впав в ньому, починаємо качати, десь трохи углубили його, щоб забрала на три рукава пожежна машина. Виклали шістсот метрів пожежних рукавів, які в даний час гасимо площу от поля, там, де пасовище є, людське. На меліоративні канали залучили сільську господарську техніку, так наче більше води вона підвозить. Поставили своїх працівників, ну, щоб вони наче дану пожежу пригасили. Ну і бачимо ефект. Сьогодні з дев'ятої години ми дозволили орієнтовно вже сто куба води, і самі бачите, воно далі тліє, ну, під ногами. Зараз вирішується за адміністрацією питання з львівським ел ка пе «Водоканал», та й проходить їхня труби на Львів. Значить, тут є два гідранти пожежних, таких, яких ми можемо задіяти. А для того, що ми можемо на них поставити машину, і ми просто не будемо брати воду з озера, а зменшимо площ, не площу, а відстань, ну, будемо говорити, до місця пожежі від даних гідрантів. Тут десь орієнтовно триста-чотириста метрів. Ну, яка чекаємо дозволу з Львівського водоканалу. От є заступник голови адміністрації зараз з нами, наче ми підготовили листа, дали. Начальник дільниці Босак з водоканалу в даний час. Гідранти від, від, відремонтували і завтра будемо працювати, ну, я думаю, якщо дадуть дозвіл від них, вже від тих даних гідрантів. На ніч я лишаю, тому що нам розгорнути тільки ну, машину, сьогодні десять працівників пожежної моє, то півтора години часу ми тільки ну, розмотуємо, то є шістсот метрів, навіть сімсот, от зарослями магістральну лінію з водою. Ну, треба правильно зрозуміти, розумію, що людям незручності є ще щось, але ви можете от зняти направо-наліво, от палять люди зараз всі городи, кожен на своєму городі палить, і в неї всі городи на торфовищу. Ну, <laughs> то, то реально, одразу говорять, люди говорять, от з камери свої зверніть, і от зараз так іде. А прийдемо на кожний город, він каже, я не палю, я гашу. Ото мені запалив, я от, я от гашу, приймаю міри до гасіння, які реально всі палять. І тут, думаю, ніхто не прийшов з чужих, десь теж ж, яка, ну, Ну, то таке діло. Є ситуація, яку ми мусимо виправляти. Я думаю, якщо дозволить погодні умови, десь погода нам, то ми все ж таки, все ж таки з допомогою з районної адміністрації, може районної ради, бо зараз буде і паливно-мастильних матеріалів відділяти, і людські затрати. Будемо боротися, що кажуть, щоб людям було чим дихати чистим воздухом.
Тут дуже нема чим дихати.